Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Вже енергетичне дербі три три, десь шість голів. Моментів було, напевно, на більше ще м'ячів забитих від двох команд. От ваші враження такі перші свіжі від цього поєдинку?
Дякуємо Богу, дякуємо З С У, що маємо можливість дарувати позитивні емоції для наших вболівальників, як і львівської команди, так і івано-франківської. На мою думку, дербі вдалося. Західноукраїнське дербі, де була боротьба на кожному клаптику паркету, так воно і повинно бути. Всі між собою друзі, проте сьогодні дійсно гарний був бій двох рівних суперників. Вважаю, що рахунок закономірний. Так як ви зазначили, рахунок міг бути значно більший, проте вдало діяли воротарі. Хочу подякувати нашій команді за самовіддачу, за віру до кінця. Ми вірили до кінця, що можемо зрівняти, так воно і сталося. Проте ми дуже багато зробили таких невимушених помилок, які не можна робити, особливо в таких матчах.
А можливо, десь накладається старт сезону, так, розкачка, скажімо так, вже в офіційних матчах.
Та ні, я не буду спиратись на старт сезону. Ми достатньо матчів провели в передсезонних турнірах, в товариських матчах. Не можна припускатися таких помилок, проте, я кажу, багато і було позитивних моментів в цій грі для нас.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.